Вітаю, шановні друзі! Мене звати Ілона. Я мешкаю в Херсонській області і проводжу екскурсії Станіславськими скелями. Звісно, ви чули про Станіславський Гранд Каньйон, або, як ще кажуть, Херсонські гори. Тож я із задоволенням запрошую вас у віртуальну, але не менш захоплюючу подорож нашими станіславськими скелями. Як виникли скелі? Чи було тут життя до нас? Які люди жили тут раніше? Давайте дізнаємось відповіді на ці та інші питання разом. Отже, наша подорож розпочинається з околиці села Широка Балка. Саме тут пологий берег плавно починає переходити у підвищення, які ми звикли називати скелями. І саме тут розташована перша на нашому шляху пам'ятка археології національного значення – городище з інтригуючою назвою Золотий мис. Кілька століть тут буяло життя. Перші свідчення цивілізації на цій землі сягають епохи римської доби. Свого часу тут містилась фортеця, яка грала роль форпосту на східній околиці сільськогосподарської округи Ольвії. Вона захищала тутешніх поселенців від набігів кочівників. Не виключається також, що певний час тут ніс варту і невеличкий гарнізон римських легіонерів. Погляньмо на водний простір. Стратегічно дуже вдале місце розташування городища. Чудова точка для огляду Дніпровського лиману. Від виходу із гирла Дніпра до Станіславського мису. Уявіть, що ми у першому столітті нашої ери. Стоїмо на високому схилі, у середині фортеці, обнесеної кам'яною стіною із чотирма квадратними вежами. Ходимо брукованими подвір'ями, виходимо за межі укріплення до селища, де живуть своїм життям древні землероби.
Час невблаганний. Частину городища вже давно забрали води лиману, але й техногенний вплив має свої наслідки. Унікальну пам'ятку було понівечено при прокладанні шляху від навігаційного центру Дельта Лоцман до берега. Особливу увагу привертають камінні пласти на березі. Досить незвичні вапнякові утворення на фоні глинистих скель. Подейкують, що з цього каменю була вибудована церква у сусідньому селі Станіслав, до якого ми зараз і відправимось. Трохи не доїжджаючи до Станіславу, потрібно звернути ліворуч і проїхати до краю скель. Ми побачимо не менш захоплюючу панораму, аніж на Золотому мисі. Тепер село Широка Балка зліва від нас. Воно розташоване в пологому розломі скель, в балці, звідки і походить його назва. Із цього ракурсу відкривається дуже вдала панорама на цей населений пункт. Перед очима у нас Дніпробузький лиман. Зазвичай у цьому місці на водоймі можна побачити багато диких птахів, таких як лебеді, пелікани, качки, баклани та інші. До речі, чайки, крячки і мартини будуть супроводжувати нас впродовж усієї подорожі, бо вони тримаються упродовж усієї берегової лінії у великій кількості. Особливо це помітно навесні, у квітні, коли у них починається період парування, і над нашими селами чується клекіт чайок та мартинів, неначе чудернацький регіт розноситься над скелями. Так сміється Мартин. Це неповторна атмосфера, яку обов'язково потрібно відчути. Тому ми завжди рекомендуємо приїздити до нас наприкінці квітня або в перших числах травня. Це дійсно казковий час для релаксу та єднання з природою. Рухаємось далі, над береговою лінією, оскільки скелі у цьому місці дуже високі. Напевно, найвища точка з усього масиву. Уявіть, що ви прогулюєтесь по даху дев'ятиповерхівки. Саме такої висоти скелі на околиці села Станіслав. А якщо бути точним, то тридцять вісім метрів над рівнем моря. Взагалі, все наше село розташоване на високому скельному масиві. Якщо поглянути згори, то ви побачите трикутник, який врізається у лиман. Це і є Станіслав.
А ще тут розкинулась найвідоміша і найживописніша балка Байдиха. Певно, ви бачили фото розлому, який згори нагадує дерево. Оце і є наша Байдиха. Чому така назва, запитаєте ви? З чим пов'язана? Давайте вслухаємося уважно. Байдиха. Які асоціації виникають у вас? Можна припустити, що назва походить від українського слова байда – човен, або байдак – козацьке вантажне судно. Адже балка виходить на берег лиману, який міг слугувати колись зручним причалом. У давні часи також вживалося слово тюркського походження байдан, яке означало вільне місце, пустир, земля, залишена для пасовиська. Також відомо, що у Станіславі у вісімнадцятому сторіччі були зимівники запорожців. Цілком імовірно, що від прізвища Байда прилеглу балку і охрестили Байдихою. Але відповідь, як завжди, лежить на поверхні. Оскільки це місце було незабудоване і лежало за межами поселення, воно гуляло, байдикувало, тут випасали худобу. Тобто з усіх варіантів походження назви найбільше підходить слово тюркського походження. І не дивно, тому що ця територія була у складі Османської імперії аж до тисяча сімсот сімдесят четвертого року, у якому в результаті російсько-турецької війни ці землі відійшли до Російської імперії. І цей рік досить довго вважався першою офіційною згадкою про село Станіслав і рахувався як рік заснування села. Однак місцевість, де розташований Станіслав, була заселена ще з часів бронзової доби. Час минав, змінювалися епохи і правителі, а поселення на цьому місці існувало. Завдяки поглибленому вивченню історії України, опрацюванню архівних джерел інформації почали випливати свідчення того, що село Станіслав, як ми його знаємо на сьогоднішній день, засноване запорозькими козаками тисяча шістсот дев'яносто сьомого року. І перебуваючи у складі Османської імперії, ці землі були як буферна зона між імперіями. Запорожці жили тут, захищаючи свої кордони. Про це свідчать і кам'яні хрести, що збереглися на старому сільському цвинтарі.
Ось і у самому серці села, на крутому березі, є загадкова печера. На сьогоднішній день це культовий об'єкт, магніт для туристів і фотографів. Адже з виходу печери відкривається приголомшлива панорама на лиман. Печера ця не зовсім древня, їй не більше ста років. І ще років з тридцять тому вона мала зовсім інший вигляд. Точніше, вона була надійно захована від сторонніх очей ще одним глиняним пагорбом. І ось так спостерігати її, як це робимо зараз ми, було просто неможливо. Офіційних історичних фактів, пов'язаних з виникненням цієї печери, нема. Проте колись наші діди оповідали, що за часів Голодомору у скелях люди ховали збіжжя, і це допомогло їм вистояти у ті страшні часи. Осиротіли клуні та халупи, на вулицях з'явились людські трупи, подальшої історії прилюд. Несла свій хрест мовчазна Україна, але не стала в скруті на коліна, хоча й звірячий був над нею суд.
Ці рядки, написані Миколою Василенком, і досі малюють в уяві ті страшні події, свідками яких нам не довелось бути, але вони торкнулись кожного українського села, кожного містечка, і Станіслав не став винятком. Офіційні джерела свідчать, що у Станіславі жертвами Голодомору стало близько шістдесяти трьох осіб з півтори тисячі населення. Таких печер було декілька, проте до наших днів лишилась тільки ця. Пізніше їх використовували рибалки як сховки для сіток. Бувало, що й різні злочинці-рецидивісти переховувались тут від розшуку. Оскільки скелі час від часу обвалюються, зовнішній вигляд берегової лінії постійно змінюється. Так трапилось і тут. Великий масив скелі зруйнувався під впливом природних факторів. Сильні опади і морозні зими посприяли руйнуванню глиняного масиву, відрізавши назавжди вхід сюди з берега. Руйнації зазнала й сама печера, стеля її також обвалилась, як бачимо. Але якщо скеля чи печера може зруйнуватися, то ті ж самі фактори сприяють і утворенню нових печер. Ми побачимо далі в Олександрівці, як з маленької тріщини в землі утворилася велика печера. Отже, рухаємося далі береговою лінією до славнозвісного Станіславського Гранд-Каньйону. Це місце магніт для сотень, ба навіть тисяч туристів. За останні кілька років воно здобуло неабияку популярність. Це західна околиця Станіслава, тому саме тут можна спостерігати неймовірної краси заходи сонця. Для цього вам варто зупинитися тут на два-три дні. Ви не побачите два однакових заходи поспіль. Сьогодні він ясний, на чистому небосхилі, завтра у лілово-помаранчевих відтінках, а післязавтра вогняно-червоний диск сонця опускатиметься у дзеркальну гладь лиману. Це варто побачити на власні очі. Це просто магія. Скельний масив тут стає дещо нижчим, а далі зрівнюється із землею і переходить у піщаний пляж. Це вже село Олександрівка. Воно, як і Широка Балка, розташоване у низині. Минаючи його, ми знову бачимо скельні масиви. А ось іще одна печера, про утворення якої я обіцяла розповісти раніше.
Ці шикарні апартаменти утворилися із однієї малесенької вимоїни на поверхні кручі. Коли йдуть сильні дощі, вся дощова вода збирається у струмки та спрямовується до лиману. Водяні потоки з усіх схилів, об'єднуючись у річку, стрімко течуть у лиман, вимиваючи все на своєму шляху. Утворюється русло. Але дощі в нашій місцевості явище рідкісне і не надто рясне, тому русло швидко пересихає і заростає травами. Так утворилися всі відомі балки в наших селах. Так утворюються нові розломи, за таким же принципом утворюється і печера. Тільки в цьому випадку струмок протікає всередині скелі, поступово вимиваючи таку собі кімнату. На стінах і стелі ми можемо бачити коріння рослин, яке стає оригінальним декором для новоутвореної локації. Звичайно, що утворення печер не є масовим явищем. Інакше всі скелі вже давно би стекли у лиман разом із водою. Для цього повинні співпасти всі умови – природні, кліматичні, сейсмічні. І таке утворення відбувається приблизно раз у сто років. А знову стежка веде нас вгору на кручу. Тут місцевість дика, майже не займана людиною. Тут є єдине місце, де весною масово квітнуть дикі карликові іриси. І сотні туристів поспішають приїхати з усієї України, щоб встигнути побачити це чарівне, але швидкоплинне видовище. Якщо ми поглянемо з цієї точки на лиман, то побачимо Станіславський мис і село на ньому, де ми ніби щойно побували, а він здається уже таким далеким. На цьому березі досі збереглися сліди перебування артилерійських позицій часів Другої світової війни. Оскільки стратегічно це дуже вдале місце для контролю водного простору, то розташовувались вони саме тут. І на сьогоднішній день, на жаль, тут знову тривають бойові дії. Саме на цій території вже п'ятий місяць виникають сутички між окупантами та Збройними силами України. Обстріли відбуваються майже щодня. Вся місцевість усіяна воронками від снарядів, випалена рослинність.
Село Олександрівку зруйновано вщент. Там залишилось тільки двадцять жителів. Це дуже боляче спостерігати, коли окупанти хазяйнують на нашій землі, розставляючи по балках міни. Це вже нова історія, яку також запам'ятають скелі, яка закарбується на їхній поверхні не на один рік. І коли війна закінчиться, ми будемо про це також розповідати у своїх живих екскурсіях. Ми з нетерпінням чекаємо той час, коли на кручах знову стане безпечно, щоб запросити вас приїхати до нас у гості на Херсонщину, в Станіслав. Тоді ми разом із вами проїдемо на позашляховику весь сьогоднішній маршрут, щоб відчути безмежну свободу, насолодитися казковим заходом сонця і доторкнутися до таємниць історії, які надійно зберігають наші станіславські скелі. Я дуже дякую вам сьогодні за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!